Сторінка сто двадцять шість, параграф п'ятдесят. Як організми пристосовуються до періодичних змін середовища. Періодичні зміни середовища зумовлюють періодичні зміни явищ у живій природі, що називаються біологічними ритмами. За тривалістю періоду ритмічних змін довкілля розрізняють добові, місячні, сезонні та багаторічні біоритми. Виникли біоритми як пристосування до природних явищ, які повторюються. Що таке біологічні ритми? Такі астрономічні явища, як рухи Землі навколо Сонця, обертання Землі навколо своєї осі, переміщення місяця відносно Землі є періодичними, тобто повторюються через певні проміжки часу. Відповідна періодичність характерна для біологічних явищ. Біологічні ритми або біоритми – це регулярні зміни біологічних процесів, що зберігаються з періодичними змінами в природі. Птахи з року в рік відлітають у теплі краї, восени відбувається листопад. Людина після періоду бадьорості поринає в сон. Це лише окремі приклади біологічних ритмів, які буквально пронизують усю живу природу. Наявність біоритмів свідчить про загальний взаємозв'язок природних явищ, зокрема астрономічних, географічних та біологічних. Біологічний годинник – так називається здатність людей, тварин і рослин відчувати час. Ранковий крик півня може цілком змінити дзвінок будильника. Як гадаєш, на що реагує тварина? Які причини біоритмів? Добові біоритми виникають унаслідок обертання Землі навколо своєї осі і характеризуються періодом близько двадцяти чотирьох годин. Так, добову періодичність має життя денних і нічних тварин, закривання і відкривання квітів у певний час дня, виліт бджіл по нектар і пилок. У людини в різний час доби відрізняється температура тіла, кровообіг і навіть пам'ять. Добові біоритми контролюються біологічним годинником, пристосуванням, що забезпечує здатність живих організмів орієнтуватися в часі. Місячні біоритми зумовлені впливом місяця. Упродовж місячної доби двадцять чотири години п'ятдесят хвилин відбувається два припливи і два відпливи, що спонукає організми пристосовуватися до таких змін. Найбільш чітко вони виражені в мешканців прибережної зони. Під час припливу деякі риби відкладають ікру, а під час відпливу закривають свої черепашки-молюски, ховаються в ґрунт морські черви тощо. Сезонні біоритми пов'язані з обертанням Землі навколо Сонця і мають період приблизно рік. Прикладами сезонних ритмів у тварин є линяння качок чи білок, масові переміщення оленів, антилоп на нові пасовища, зимова сплячка ведмедів, у рослин цвітіння квіткових рослин, зимовий спокій дерев, накопичення поживних речовин у бульбах картоплі. Багаторічні біоритми пов'язані з багаторічними циклами сонячної активності та змінами клімату. Наприклад, різке збільшення чисельності мишей повторюється кожні три-чотири роки, період коливань чисельності перелітної сарани кожні одинадцять років. Щороку з початком дощів, жовтень-листопад, на острові Різдва сотні мільйонів червоних крабів рухаються з лісу до узбережжя для розмноження, покриваючи свій шлях червоним килимом. Ботаніки і садівники добре знають, що в кожній місцевості деякі квіти щоденно відкриваються і закриваються в один і той самий час. У тисяча сімсот тридцять п'ятому році шведський ботанік Карл Ліней запропонував використати це явище для створення квіткового годинника. Але спершу Ліней ретельно спостерігав за рослинами і записував, у котрій годині розкриваються чи закриваються їхні квіти. Він склав список із п'ятдесяти рослин, які підказували годину дня. Потім ботанік зібрав ці рослини і висадив у себе в саду на спеціальну клумбу, розташувавши їх так, щоб можна було визначити час. Годинник працював навіть у холодні та похмурі дні. Яке значення біологічних ритмів для організмів? Біологічні ритми зумовлені періодичними змінами середовища, мають пристосувальне значення. Завдяки біоритмам відбувається узгодження біологічних процесів із найбільш сприятливими чи несприятливими змінами довкілля. Добові біоритми організмів пристосовують найважливіші життєві процеси до періодичної зміни освітленості, температури, вологості впродовж доби. Фотосинтез рослин потребує світла. Пелюстки квітів закриваються на ніч, щоб захиститися від холоду. Залежно від добової активності тварин поділяють на денних, наприклад, олені, граки, і нічних, наприклад, сови, їжаки. Нічний спосіб життя пустельних тварин допомагає їм уникнути денної спеки та зберігати воду в організмі. Розмноження деяких морських червів відбувається певну фазу місяця, а перелітні птахи, морські черепахи під час своїх переміщень для розмноження орієнтуються за сонцем, зорями, фазами місяця. Сезонні біоритми допомагають тваринам пережити холодні зими з їх короткими днями та нестачею їжі. Багато тварин впадають в зимову сплячку – кажани, ведмеді, борсуки, їжаки. У рослин опадає листя та настає період зимового спокою. Сезонні зміни ландшафтів спричинюють зміни забарвлення тварин. Наприклад, у зайців на зиму світліє хутро. Коротко про головне. Біологічні ритми – це періодичні зміни живої природи відповідно до періодичних змін у середовищі. Зовнішні періодичні зміни неживої природи визначають наявність у всіх живих істот зовнішніх біоритмів, які поділяються на добові, місячні, сезонні та багаторічні. Біологічні ритми забезпечують пристосування живих організмів до змін навколишнього середовища.